Доброго дня! Розглянемо сьогодні особливості реалізації національної програми скринінгів здоров'я. Це новий державний проєкт, який планується до впровадження з двадцять шостого року. Метою проєкту є впровадження профілактичних медичних оглядів для населення віком від сорока років. Основна ідея програми – це перехід до профілактичної медицини. Цілі національної програми скринінгів здоров'я – це виявлення ризиків серцево-судинних, ендокринних та психічних розладів у пацієнтів, зниження рівня смертності від гіпертонії, інсультів, інфарктів і цукрового діабету другого типу, розвиток профілактичної медицини як ключової частини програми медичних гарантій, збільшення тривалості та якості життя українців. Як закладу підготуватися до участі у програмі скринінгів здоров'я сорок плюс? Насамперед слід провести внутрішню оцінку готовності, наявність ліцензії на медичну практику відповідних спеціальностей, сімейна медицина або терапія, в залежності від умов надання медичних послуг, перевірити, чи відповідає обладнання встановленим вимогам, оцінити відповідність приміщень та оснащення вимогам, а також оцінити вимоги щодо фахівців та рівня їх підготовки в залежності від рівня надання медичної допомоги. Далі оцінити вимоги щодо організації та проведення лабораторних досліджень та вимоги до наявного обладнання, які ви зараз бачите на слайді. Після цього проаналізувати вимоги до організації та якості сервісу для пацієнтів, включаючи форму запису для отримання послуг, тривалість обстеження пацієнта, врахувати принцип один прокол кілька тестів, також врахувати особливості внесення результатів до електронної системи охорони здоров'я. Післявізитовий супровід пацієнта буде включати надання телефонної консультації протягом трьох діб для пацієнтів з високим ризиком, забезпечення скерування пацієнта на діагностику або лікування в день звернення з контролем його виконання протягом чотирнадцяти днів. Також слід забезпечити можливість формувати електронний рецепт на доступні ліки, яких потребуватиме пацієнт. Як це працюватиме? Людина сорок плюс отримує запрошення через Дію пройти безоплатний скринінг. Обирає заклад з white-листа Національної служби здоров'я України, де надають послугу, та здійснює запис до лікаря через МІС або реєстратуру з виділеними слотами. Отримує нагадування про візит та інші повідомлення. Далі пацієнт приходить на скринінг, лікар проводить огляд, вносить медичні записи в електронну систему охорони здоров'я. Пацієнт отримує результати скринінгу та подальші рекомендації. При виявленні патології пацієнт отримує направлення до фахівця або на потрібне лікування. Пацієнт оплачує послугу за допомогою Дія-картки. Банк під час оплати перевіряє white-list суб'єктів з надання такої послуги.
Далі Національна служба здоров'я України проводить моніторинг для перевірки надання послуг скринінгу. Якщо все коректно, запис підтверджується до оплати, якщо ні, заклад отримує повідомлення з описом помилки для виправлення відповідного запису. Далі розглянемо перелік послуг скринінгу. Отже, національний скринінг здоров'я буде включати вимірювання артеріального тиску, вимірювання частоти серцевих скорочень, проведення антропометрії, збір даних про фактори ризику та скринінг симптомів, також анкетування та оцінка шкал ризику. Для оцінки ризиків серцево-судинних захворювань, шкали оцінки ризику розвитку цукрового діабету, вираженості депресії, тривожних розладів та інші. Крім цього, буде включати проведення основних лабораторних досліджень – це ліпідограма, глікований гемоглобін, електроліти і за показом визначення креатиніну, співвідношення альбумін сечі, креатинін сечі. Крім цього, буде включати також профілактичне консультування щодо корекції способу життя, харчування, фізична активність, контроль маси тіла, відмова від тютюну, алкоголю, шкідливих звичок, з фіксацією результатів в електронну систему охорони здоров'я і для пацієнтів з патологією або з факторами ризику передбачена видача відповідного електронного направлення на консультацію вузького спеціаліста до обстеження або відповідне лікування. На наступному слайді наведено спосіб обліку обстежень та досліджень для лікарів первинної та спеціалізованої медичної допомоги. Ви зможете більш детально з ним ознайомитись. Далі пропоную перейти до алгоритму внесення даних до електронної системи охорони здоров'я для лікаря з надання первинної медичної допомоги, якщо у пацієнта відсутня інформація про діагнози серцево-судинної системи або про цукровий діабет в електронній системі охорони здоров'я. Отже, в даному випадку перше, що ми робимо, відкриваємо епізод з типом «Первинна медична допомога» та назвою А дев'яносто вісім «Підтримання здоров'я, профілактика, огляд». Далі буде обліковуватись взаємодія, тобто консультація лікаря. Лікар обліковує огляд пацієнта, вказує наявні фактори ризику, виконання обстеження, основний діагноз кодується за відповідною класифікацією. А дев'яносто сім – відсутність хвороби у разі відсутності факторів ризику та хвороб. Далі, якщо у пацієнта наявні певні фактори ризику, наприклад, хронічних серцево-судинних захворювань або ж ризик розвитку діабету, вказуються відповідні коди, наприклад, К двадцять два, А двадцять три та інші. Далі створюється направлення на дослідження. При створенні таких направлень програма зазначається інші джерела фінансування. За даними направленнями будуть реєструватися діагностичні звіти для проведених відповідних досліджень, в яких обов'язково буде вкладатися код спостереження з кодами ЛОІНК і буде фіксуватися результат дослідження.
Наступна взаємодія – це консультація засобами зв'язку для людей з високим ризиком і, за потреби, електронне направлення на подальшу діагностику, консультування вузькими спеціалістами або лікування. Наступний крок – це завершення епізоду після отримання результатів всіх обстежень, призначених або виконаних лікарем. На наступному слайді ми маємо зображений алгоритм внесення даних до електронної системи охорони здоров'я для лікаря первинної медичної допомоги, якщо у пацієнта є встановлений діагноз в електронній системі охорони здоров'я щодо гіпертонічної хвороби, серцево-судинних захворювань та або цукрового діабету. Відкриваємо епізод тип «Первинна медична допомога» з назвою А дев'яносто вісім «Підтримання здоров'я». При обліку консультації лікаря звертаємо увагу на діагноз. Основний діагноз буде за відповідною класифікацією та буде відображати наявне захворювання пацієнта. Далі даємо направлення на відповідні дослідження та вказуємо програму направлення, інші джерела фінансування. За даними направленнями будуть реєструватися діагностичні звіти. Наступна взаємодія – це консультація з засобами зв'язку для людей з високим ризиком та електронне направлення за потреби на подальшу діагностику чи лікування. Після отримання результатів всіх обстежень, призначених та виконаних лікарем, закриваємо епізод. Перейдемо до алгоритму роботи з електронно-медичними записами для лікарів спеціалізованої медичної допомоги, терапевтів. Для пацієнта, в якого відсутня інформація в електронній системі охорони здоров'я щодо діагнозів серцево-судинної системи та діабету, алгоритм роботи в системі буде наступним. Відкриваємо епізод з типом «Профілактика». Назва такого епізоду – «Скринінг здоров'я» без вказання діагнозу. Далі обліковується консультація «Взаємодія в закладі охорони здоров'я», в якій обліковують огляд, огляд пацієнта, наявні фактори ризику та виконання обстеження. Основний діагноз, який зазначається з зет нуль нуль вісім, інші загальні обстеження. В додаткових діагнозах, якщо у пацієнта є відповідні фактори ризику, вказуються вони відповідними кодами діагнозів. Наприклад, зет нуль три крапка п'ять – спостереження при підозрі на інші серцево-судинні захворювання, або ж зет тринадцять крапка один – спеціальне скринінгове обстеження з метою виявлення цукрового діабету, або зет вісімдесят шість крапка сім у особистому анамнезі хвороби системи кровообігу та інші. Після консультації даємо направлення на відповідні дослідження. При створенні направлень не забуваємо вказати програму «Інші джерела фінансування». За даними направленнями реєструються діагностичні звіти, в яких вказуються коди спостережень та результати досліджень.
Наступна взаємодія – консультація з засобами зв'язку для людей з високим ризиком. Також за потреби видаємо електронне направлення на подальшу діагностику чи лікування. Після отримання результатів всіх обстежень, призначених лікарем, епізод закривається. І перейдемо також до слайду, де розглянемо алгоритм внесення даних до електронної системи охорони здоров'я для лікарів ес ем де, якщо у пацієнта є встановлений діагноз гіпертонічної хвороби або захворювань серцево-судинної системи, або ж цукрового діабету. Тоді від попередніх кроків у нас буде відрізнятися лише облік взаємодії. У нашій консультації основний діагноз буде зазначатися відповідно до правил кодування та відповідно до національного класифікатору ен ка нуль двадцять п'ять, тобто за класифікатором хвороб, відповідно до хвороби наявної пацієнта. Далі знову ж таки даємо направлення на дослідження, реєструються діагностичні звіти, проводиться консультація пацієнта засобами зв'язку і після отримання результатів всіх обстежень завершується епізод. Таким чином, ми розглянули з вами особливості реалізації національної програми скринінгів здоров'я, обговорили цілі національної програми, як закладу підготуватися до участі у програмі скринінгів здоров'я, розглянули, які послуги входять, як буде працювати дана програма, та розглянули кроки роботи в системі. Дякую за увагу!